Всім привіт! вісімнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятий рік. З вами компанія Електромотор. Хочу показати, друзі, мотокосу ECHO. Маркировочка S R M тридцять шість десять T. Хочу показати, як вона виглядає, як вона йде від виробника. Отакі упаковочні коробочки. Зараз ми поближче отак подивимося. Сам двигун такий. В комплекті йде отакий, друзі, от защитний кожух. Все досить гарно упаковано. І такий, друзі, наплічний ремінь в виді рюкзака, тобто одівається на два плеча, який, гарно отрегулювавши, не буде вам давати дискомфорт при косінні. Потратили трошки времечко, відрегулювали його, і досить легко буде вам косить травичку. Також в комплекті отака йде шпуля, друзі. Да, керівництво з експлуатації. Так що, друзі, кого зацікавила мотокоса японської якості, звертайтесь в компанію Електромотор за номером телефона нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber на цей номер телефона і будете мати такого чудового помічника з мощністю двигуна на дві кінських сили. Все, друзі, так гарно і добротно зроблено, що просто Дивишся і розумієш, що перед тобою дійсно якісна мотокоса. Друзі, всім гарних покупок. До мирного неба. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Ехо – це сила.